Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що заважає здійсненню ваших бажань. Загадуйте свою колоду. Ем, хочу пояснити, що я роблю. Я не люблю, коли там предсказують, кажуть, що буде. Я вважаю, що на будь-яку ситуацію ви можете впливати, що ви режисер своєї долі і ви впливаєте на ситуацію. То, як ви ставитесь до свого життя, то які у вас думки, в яких енергіях ви знаходитесь, так такі процеси у вашому житті і відбуваються. З допомогою карт Таро ми налаштовуємо подію на кращий результат. От якщо ви в якихось негативних енергіях, карти Таро можуть допомогти вам переключитися на е, більш позитивний розвиток подій, а то, що думаєш, то відбувається. Тобто ми зараз приберемо перешкоди, що вам заважає, щоб ваші мрії здійснились, щоб ваші плани здійснювалися, щоб було так, як ви хочете. Ми просто прибираємо негатив з допомогою карт Таро. Карти Таро допомагають підсвідомість вашу переналаштувати на кращий життєвий сценарій. Чого відбувається так, що ви вроді думаєте, ну, в позитивних думках, позитивне мишлення у вас, все повинно бути добре, а нічого не відбувається. Є така штука карма, і поки ви з цим питанням не розберетесь, поки не почистите свою карму, ваші мрії, то, що ви в позитивних мислях знаходитесь, це добре, але воно не відбувається, бо у вас відпрацьовка негативної карми. От зараз ми подивимось, що саме вас блокує, що вам заважає. Негативну карму можна пропрацювати чисткою рода. Хто хоче, то той може себе зцілити і допомогти собі. Так, скажіть, покажіть, що блокує, що заважає вам мати успіх, щоб ваші бажання здійснювали.